Привіт. Як справи?
Привіт.
О, привіт. Не побачив тебе.
Що тут таке?
Нічого. Просто зависаю.
Схоже, у тебе нова броня, і ти намагаєшся похизуватися перед усіма.
О, це лахміття. Я забув, що воно на мені. А що? Заздриш?
Я не заздрю.
О, я думаю, ти заздриш.
Ні.
Ти точно заздриш.
Ні, Я не заздрю.
Просто визнай, що заздриш.
І мені здається, що все це трохи тупо.
Тобі здається, що оце тупо?
Так, здається. І насправді, я вважаю, немає нікого в усьому Азерімі, хто думає,
Що ти робиш на моєму кутку, смерде?
Хто ти в біса такий, смерде?
Це моє місце, смерде.
Звідки ти взяв цю броню, смерде?
А це старе барахло, та ні звідки. Просто вичищав найвіддаленіші куточки темних земель, смерде.
О, перестань! Ти мені не рівня, смерде!
Та невже? Смерде.
Де ти навчився цього прийому, смерде?
Від майстра набагато крутішого за тебе, смерде.
Ну а це тоді що, смерде?
Ну а це тоді що, смерде?
А це тоді що, смерде?
А це тоді що? Смерде.
А це тоді що, смерде?
А це тоді що, смерде?
А це тоді що, смерде?
А це тоді що?
Я повернуся до своїх квестів.
А це що, смерде?
Я просто... Це так тупо, буквально всім байдуже, ясно?
А це тоді що, смерде? А це тоді що, смерде?
А це тоді що, смерде?
А це тоді що, смерде?
А це тоді що, смерде? Якщо вам сподобалось, не забудьте переглянути інші відео он там.
І не забудьте підписатися. Смерди.
Смерде!
Кнопка внизу.
Смерде!
Якщо хочете побачити більше, не знаю чого не підписуєтеся.
Смерде!